Жив собі маленький зайчик на ім'я Зефірка, який мешкав у густому зеленому лісі. Він був дуже допитливим і завжди хотів дізнатися, що лежить за межами його затишної діброви. Зефірка мріяв про нові пригоди та нових друзів. Одного дня, коли сонце стояло високо в небі, зайчик вирішив вирушити в дорогу. Він стрибав через поля й луки, минаючи стежки, які вели все далі від його звичного дому. На своєму шляху Зефірка зустрів багато добрих і дружелюбних лісових мешканців: мудру стару сову, веселу білку з пухнастим хвостиком і навіть їжака, який подарував йому бурштиновий горішок на щастя. Але настала ніч, і маленький зайчик відчув, що заблукав. Темний ліс здавався зовсім чужим і незнайомим. Зефірка притулився під великим дубом і злякався, але одразу згадав, що він не сам. У нього завжди є його лісові друзі. «Усе буде добре», – сказав собі зайчик і вирішив трохи зачекати. Вранці перший промінчик сонця пробився крізь листя, освітлюючи стежку, і на ній Зефірка помітив доріжку, яка вела до нового дому, чудової галявини, захищеної від вітру високими деревами й усипаної найяскравішими та найсмачнішими травами. Там жила доброзичлива сім'я їжаків, як виявилося, родичі того самого їжака, що подарував зайчику горішок. Вони радо прийняли Зефірку, запросивши його залишитися з ними. Зефірка з радістю погодився, адже тут він знайшов не лише затишок і тепло, а й безліч нових друзів, із якими було весело гратися та дізнаватися щось нове щодня. Маленький Зефірка зрозумів, що новий дім – це не просто місце, де ти живеш, це там, де на тебе чекають і люблять, і куди ти завжди можеш повернутися.